Шановні монастирищани, вас вітає інтернет-канал MONLINE, інтернет-канал нашої Монастирищини і рубрика «Інтерв'ю». Сьогодні ми беремо інтерв'ю в начальника управління агропромислового розвитку Пелиха Олега Миколайовича. Олег Миколайович, наскільки мені відомо, ви народилися в селі Леськово нашого району, Монастирищенського району, так?
Так.
І як ви, ви навчалися в Леськові?
Я закінчив Леськівську середню школу в 86-му році. І потім поступив у Дніпропетровський аграрний державний університет.
Ага, і ви в сільське господарство ще хотіли з того часу йти, пов'язати своє життя саме з сільським господарством?
У мене було два вибори такі. Перше, я хотів вивчитися на лікаря. А так, як так склалося, що вийшло, більш мене переважило сільське господарство, тому що наш район сільськогосподарський, наша держава сільськогосподарська.
Угу.
Я вирішив пов'язати свою професію із сільським господарством.
А лікарі, саме якої специфіки ви хотіли бути?
Ну, для мене люди в білих халатах – це зовсім друга сторона життя, яку я дуже їх поважаю, тому що я думаю і знаю, що лікувати людей і дарити, допомогти життя – це професія лікаря. То я планував або лікар-гінеколог, або лікар-хірург.
Ви знаєте, дуже такі точні, можна сказати, класифікації, але я думаю, сільське господарство – це те, що людей годує. А ви в армії служили, Олег Миколайович?
Да, я після першого курсу нашого університету Дніпропетровського, у нас не було військової кафедри, і <clears throat> забрали, мене призвали у армію ще при Радянському Союзі. Я прослужив 2 роки у військах радіозв'язку, опанував там військову професію, чи володів я нею, радіст радіоперехвата, тобто я працював на станції Морзе.
Олег Миколайович, от дивіться, Дніпропетровськ – це велике таке промислове велике місто, можна так сказати. Напевно, багато перспектив. Не було спокуси, як у будь-якої молодої людини, залишитись там, спробувати свої сили там?
Звичайно, бажання якесь було, але хотів себе спочатку попробувати тею професію, на яку я вивчився. Я закінчив за освітою інженер-механік.
Угу. Угу.
Я
Тобто ви навіть більше по транспорту, ну, по автоматизації цього процесу?
інженер-механік по сільськогосподарським машинам.
Ага, ага.
Да, це всі механізовані роботи, що стосуються ведення сільського господарства, це всі вони пов'язані із інженерією. А інженерія – це така теж професія, сказати, як лікар, тільки лікувати треба машини.
Машини.
Да.
Зрозуміло, а дружина? Дружина у вас монастирищанка?
Ні, ми, як всі студенти, майже я не знаю там статистики такої, але взагалі всі студенти, я знаю, хай там відсотків 80, женяться, виходять заміж дівчата, мабуть, більш у студентських вузах, там, де вони навчаються. Ми познайомилися з дружиною, я був на четвертому курсі вже, а вона на перший курс поступила.
То у вас, ви привезли сюди дружину, можна так сказати?
Да, привіз дружину, вона сама з Дніпропетровської області.
А то вона... Ага.
Цікава була зустріч з нею, вони були медалістами. Я закінчував здавати сесію четвертого курсу і познайомилися при виході, вони мили вікна.
<laughs>
Я її запросив на фільм, тобто в кінотеатр. Вона не відмовилась, пішли. І так наша почала стосунки. Ми закінчили рік, ми зустрічалися, продружили і прийняли рішення
А як же ж її батьки так відпустили дочку в інше місто?
в інше місто вже сюди.
Ну, напевно, зазвичай як одружується і чоловік забирає на батьківщину до себе.
Не було ніяких у нас з батьками дружини, не було ніяких спорів. Вони гарно розуміють. По-перше, я скажу, тесть теж інженер по своїй спеціальності, тьоща вчитель.
Ага.
Ну, а вона з Черкаської сама області, село Кам'янка, Черкаська область.
Ага.
Тому в нас не було ніяких проблем. Ми сюди приїхали, мені дали роботу у господарстві «Мир». Я зразу став головним інженером в колгоспі, тоді ще був колгосп.
Тому відразу вас взяли, ви по спеціальності пішли.
Зразу мене по спеціальності, да.
Якщо я не помиляюсь, це вже 90-ті роки були, так?
Я в 93-му році закінчив університет.
Ага.
І зразу воно вийшло, можна сказати, більш як, бо я йшов по цільовому направленню із району, з управління сільського господарства, що воно тоді було.
Ага. Угу.
І вийшло, як спеціаліста там не було, він Звільнився, і мене направили, можна сказати так, направили, запропонували, і я попросився на цю посаду. Я попрацював там 5 років, і по переводу мене перевели вже в управління сільського господарства.
Угу. А діти головним інженером.
Головним інженером. Да.
У вас двоє, у вас діти двоє, троє, скільки?
Да, двоє діточок, цікаво народжені. Дочка мене народжена 7 грудня, син 3 грудня, але в них різниця в 9 років, живуть вони дружно.
Різниця така, можна сказати, і суттєва, а не лякало, ну, знаєте, зазвичай різниця 4-5 років, а тут так.
Знаєте, я пам'ятаю, така історія була, що мене друг мій, кум, каже, ти знаєш, я, мабуть, за тебе трошки багатший. А я кажу, ні. Я багатший. Чому? Кажу, у мене двоє дітей, у тебе один хлопчик. А одна дитина – це пів дитини, дві дитини – це дитина, кажуть. Ну так, як кому Бог дає.
Ви знаєте, мені здається, ви і так щасливчик, у вас і хлопчик, і дівчинка, ви зможете побути і свекром, і тестем.
Да, кажуть, є нянька, є лялька.
Тому діти, да, діти – це багатство кожної людини. Олег Миколайович, а які у вас хобі? От чим ви займаєтесь, відпочиваючи від робочих буднів? Можливо, улюблені заняття?
Хобі, знаєте, я сам за гороскопом близнюк, то, як ото кажуть, близнята, вони двоякі. Я жартую з хлопцями, ну, з друзями, кажу, що я хліб вибираю 2 години в магазині, який купити. Тому що і так хобі є різні. Займався, я хотів займатися різними. І як раніше з дитинства, хтось марки, хтось гроші збирати, хтось займався якимось там будівництвом видуманих велосипедів. В принципі, займався всім, але в основному люблю рибалити. Сказати, що великий фанат рибалки, ні, є можливість, їздимо з друзями.
Ну, більше отак, щоб була душевна компанія, так, щоб дружина.
Люблю природу, люблю компанію, люблю природу. <clears throat>
А собаки, коти, домашні улюбленці, якісь інші, рибки, хом'ячки, <laughs> щось таке.
Я рахую, що все, яке живе на світі, воно все має право жити. А більше я люблю собак. Я люблю породу овчарок.
Угу. А у вас є на даний момент?
Да, в мене зараз є 3 роки кобельок, Аврам звати, родини якраз 16 вересня.
Угу.
Зараз йому 3 роки. Ну, часу займатися ним великого такого в мене не було. То, що в нього саме вбите з материнським молоком, він собі розуміє. А так, такі елементарні команди виконує. Жалкую, що я втратив час, що його більш не навчив. Зараз, кажуть, пізнувато вчити.
Але, в принципі, ще можна.
А ви живете в приватному будинку чи в квартирі? Ну, просто така велика собака і
Ну, в нас було в свій час, коли ми тільки приїхали з дружиною, і я розрахувався з господарства. Тоді були проблема була із грішми, як у всіх, і проблема була з житлом. Але такої великої проблеми з житлом не було, бо тоді були квартири в місті дешеві, але не було в нас таких грошей. На той час, наскільки я пам'ятаю, де в середньому двохкомнатна квартира в місті Монастирище коштувала 2000 гривень. У мене таких грошей в нас не було, тоді зарплату, в принципі, давали і продуктами, як могли, заробляли.
такі часи. Бартерна система така.
Да. Але склалося так, що термін між терміном такий десь 6 місяців я вернувся після закінчення, після розрахунку із колгоспом, господарством, я вернувся до свого друга, з яким вчилися в Дніпропетровськ, в нього на той час була фірма. Я в нього працював водієм 6 місяців. Попрацював, тоді я заробив $900, в мене вийшло тоді за 6 місяців. І ми приїхали в Монастирище, бо мене як запросили на посаду головного інженера управління агропромислового розвитку, керівництва району. Я переподумав все, тут зарплата була 90 гривень, а там я отримав $200 зарплати, на той час курс був такий. Ну, я все-таки вирішив вернутися в сільське господарство. Бізнес, як то кажуть, не мой коньок, але, ну, в принципі, виходить, займався.
Угу. Кожна людина, напевно, повинна бути на своєму місці, і її робота повинна приносити задоволення.
Да. Знаєте, жалкувати, може, жалкую, що не остався, як ви кажете, в великому місті. Все-таки друг там, ми дуже хорошо дружимо. Ми вже стали кумами, в нього родилася рік назад, трошки більше доченька Мілана, це моя похресниця.
Похресниця.
Да. І ми більше подружилися з моїм другом, вже моїм кумом Олександр Довбищук. Прекрасна людина, прекрасний товариш, прекрасний друг. Ми зараз спілкуємося з ним, але ми відклонилися від теми.
Ну, мені... Так, квартира.
Квартира. Да, я купив квартиру, я ще позичив $1000. Ми купили квартиру, ми прожили там, ну, я не пам'ятаю, може років 2-3. Тоді почали підніматися ціни, але дружина: хочу хату, хочу хату.
Ну, ви як справжній чоловік, будувати це, можна сказати, дурниця, але якщо є можливість купити,
Да, будувати дурниця, якщо немає грошей. Якщо є гроші, то можна будувати.
ну, зрозуміло, але на це треба так багато часу і життя.
Да. Да.
Деякі будують хату вже своїм внукам називають. Ну, поки вони, якщо почнуть це все самому робити, то добудують своїм внукам.
Да.
То ви зараз в будинку.
І склалося так, що мої друзі, не друзі, мої знайомі запросили ми, щось ми приїхали в гості до них, розбалакалися, вони жили в хаті. А у нас квартира. Може, поміняємося, давайте поміняємося. Та так ми помінялися. Вони живуть в моїй квартирі, бивші, а Ми зараз живемо в їхньому будинку, щось яке зробили невеличкий ремонт. Познайомилися з сусідами, які я буду 300 років, Богу віддякувати, що вони прекрасні люди, теж молоді. Завжди ми проводимо всі праздники.
Ну, а дерево ви своїми руками посадили?
Ну, кажуть, родити сина, побудувати будинок і дерево. Дерево виконав.
Цей план ви виконали життєвий?
Цей план я виконав. Теж я люблю дерева, але коли їх треба ходити, але все рівно знаходиться хвилинка і обробити, і посадити. Ну, посадити мені допомогли, звичайно, бо я 20... Ну, такий садочок невеликий, біля 30 дерев, але в нас погані огороди з склонами, то я вирішив цей склон, верхній склон використати під сад. Зараз прекрасні дерева, яблуні, груші, сливи, черешні.
Угу.
І ще кущі смородини.
Олег Миколайович, хочеться повернутися до того, що ви були військовим, і ви...
Я не був військовим, я був солдатом радянської армії.
Ой, солдатом ви служили. Ну, тим не менше, ви орієнтуєтесь в військовій справі більше, ніж я, наприклад, і більшість пересічних, знаєте, да.
Ну, більше, як ви, це точно.
<laughs> От.
Ну, не більше, як офіцери.
Хотілося б почути вашу думку з приводу цієї гострої теми війни. Наскільки ви вважаєте виправданими дії, ну не то щоб влади, взагалі дії, що відбувається, як на ваш погляд?
На мій погляд, саме перше, берегти країну потрібно і оберігати від загального ворога, і не менше в нас є ворогів і всередині держави. Але я кажу, я таку велику не можу дати оцінку, тому що політика, я кажу, розсудить, історія розсудить, а політики повинні сідати за стіл перемов і сьогодні вирішувати питання не зброєю, не тими долями, не тими життями, що сьогодні гинуть 19-річні, 20-річні юнаки. Я вже не говорю про тих старших хлопців, які там зараз на війні, як зараз, як казали, АТО. Ну, слово АТО я сьогодні хочу сказати, що це не АТО, це війна вже. Тому що антитерористична операція, вона, на мою думку, повинна проходити з меншими жертвами і
В менших масштабах, напевно.
бистрішими строками і меншими масштабами. А це дійсно йде війна, війна, яка сьогодні нікому не потрібна.
Війна. От скажіть, будь ласка, якщо прийдуть, ну, сподіваюсь, звичайно, що до наших земель не дійде це війна, але якщо потрібно обороняти рідний край, підуть ваші знання, ну, ви зможете допомогти?
в обороні краю?
Знання ті, які здобув професію військову, не знаю, чи допоможе вона зараз. А так, дійсно, якщо, не дай Бог, прийде
Ну, будемо сподіватися.
війна на нашу всю землю, то скільки ми вже спілкуємося, ця тема із голови не виходить не тільки в мене, а всіх наших моїх друзів, кумів. Звичайно, боронити підемо всі.
Скажіть, будь ласка, зараз в тому статусі, який ви є, з тими здобутками життєвими, що у вас є, діти, дружини, будинок, собака, <laughs> ви хотіли би щось змінити? Жалкуєте, можливо, про щось?
В глибині душі, сказати чесно, жалкую, що не став лікарем. Але, кажуть, поїзд пішов, маємо те, що маємо. Зараз вже кажу, не жалкую, що я здобув професію інженера, але хотілося б, є такий анекдот, каже, ким працює батько? Інженером. А дітки засміялися. То вчителька каже, діти, не можна сміятися із такої проблеми. Я до чого веду, що чомусь професія інженера в нас в державі, вона не сильно, я маю на увазі, оплачуємо чи матеріально чимось підтверджувалася. Я не кажу взагалі, я кажу так, в середньому, тому що чомусь тоді зарплати малі, і ці бідні інженера мусили виїжджати за кордон, а там, навіть в Сполучених Штатах Америки, ті самі європейські країни, інженер, якщо ти дійсно настоящий нормальний інженер з головою, то тебе забирали з руками-ногами. А у нас чогось в державі трошки не так ціниться ця професія.
Але, тим не менше, ви знайшли, ну, можливо, трошки в іншому напрямку себе реалізували, ну, якби в сільському господарстві, але не більш в такому технічному плані. Дуже вам дякую за інтерв'ю. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Також, я думаю, буде приємно вас почути нашим шановним монастирищанам.